тридцятиоднорічного Віктора Краснова зустрічали на колінах. Попрощатися із героєм прийшло близько сотні людей – рідні, друзі та знайомі. Повномасштабне вторгнення застало Віктора за кордоном, де він працював на мирних посадах. Та попри вмовляння рідних залишитися там, герой сміливо приїхав до України, аби стати на її захист.
Його був бойовий дух, він, знаєте, він такий, він нічого, ну, знаєте, він, його не було, ну, його страх був, мабуть, душевно, але він цього не показував на, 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 на людях, що його є страх. Знаєте, він такий був бойовий хлопець.
Олександр розповідає, Віктор був людиною слова, а також згадує останню зустріч з братом, коли той провідував молодшого у госпіталі, де Олександр лежав з пораненням. І вже наступного дня герой відправився на схід.
Він бистренько заскочив, заскочив, привіз. Ну, що говорили, як, як в мене сталося поранення, ну, питав, як його там справи. Він мені сказав, що, ну, типу, на слідуючий день їде на Донецьку область захищати нашу країну.
Останню зустріч із загиблим героєм згадує і друг. Навіть тоді Віктор посміхався, однак слова чоловіку підібрати важко.
Спілкувалися, ну, коли місяць назад він з нами був. Радувався, улибався. Хороша людина.
Віктор Краснов народився і жив у Житомирі, займався виробами з граніту.
На жаль, Віктор Юрійович загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи східні рубежі нашої країни. У вічній скорботі залишилися його брати, мати, рідні, близькі люди.